Я там за всю війну е, кожен день там дзвоню мамі. І були такі місії, які не давали можливості. Тобто це втрата зв'язку там три-чотири, там на Кринках е, було в останні дні вже не було зв'язку, бо Starlink був розбитий там тиждень. Тобто, е, ну, звісно, це саме така мотивація, яка там тобі потрібна кожен день. Ти маєш замотивувати себе, знайти м, е, можливість зателефонувати. Зараз трошки простіше, на початку війни це було дуже важко. Тому ти дзвониш, то головне знайти зв'язок, це сама головна мотивація. І зателефонувати, ну і, звісно, збрехати. Це саме важке, що, типу, що все нормально, я там десь на полігоні або взагалі півроку я був десь там е, на Яворово, хоча ми були вже на Донеччині.
Покажу вам дорогу до, як вам сказати, до мами, до дзвінка до мами. Треба йти метрів шістсот. Ну, ясно. Тут ландшафт місячний.